Конкуренція за увагу, да, користувача.
Мгм.
Дійсно, як ти і сказала, це і конкуренція з іншими бізнесами, і конкуренція навіть просто з тим, що відбувається у людини в житті.
Мгм.
Тому дуже важливо працювати комплексно з цим і системно, отак би я б сказав.
Да, і тут дійсно важливо про конкуренцію та про те, що, по-перше, багато бізнесів виходять саме в цей період, вони збільшують свої бюджети, ціна за рекламу росте, і клієнт виростає, і нам треба його привернути, утримати, щоб потім повернути.
Так. Так.
І тут ми боремось, ну, буквально за увагу всюди, навіть, не знаю, за увагу, коли ми там, ну, це, не знаю, сім'я, родина, коли ти розмовляєш та з родиною, а потім тебе щось, і при цьому скролиш телефон, ти щось сказав, потім реклама, ти пропустив, потім ушов, потім ти дивишся серіал, ти знову скролиш, і, типу, тут або серіал перемагає, або ти далі втикаєш в телефон і купуєш або не купуєш, і це дійсно дуже важливо.
Так. Мгм.